Та не потрібно. Так, підняли Черокі. Редуктор ззаді сухий, амортики сухі, днище не ржаве, по підвісці зауважень немає. Диски з мінімальним бортиком, колодки ще майже сантиметр. Тут все добре, все на місці, все окей. Значить, перше зауваження, яке бачу, це по підрамнику. Е, отут болт стоїть рівно, тут болт стоїть нерівно. Трішки сюди зміщений, відповідно, може бути там якийсь натяг зайвий, і навантаження на сайлентблоки може бути трішки більше, ніж потрібно. А, тут видно ось такий залом на цьому вушку. Напевно, це підрамник рідний, який трішки зігнуло при Д Т П. Ну, удар був в колесо, відповідно, рычагами потягнуло за підрамник з цієї сторони, і тут він якось зіграв. Відповідно, він вже не ідеально рівний. І тому тут є невеличка різниця по цим болтам. Диски гальмівні майже нові, колодок ще п'ятдесят відсотків. Лонжерон рівний, на ньому ніяких слідів немає. Амортики візуально сухі. З цим все окей. По двигуну також все сухо. Часто тече в них теплообмінник, тут нічого не тече, все гаразд. Тут також лонжерон рівненький, все добре. І відповідно ось тут видно також, що підрамник трохи не на своєму місці, ось тут. Бо, напевно, він не зовсім рівний сам по собі. Також є момент по трубі, по цій, вона в цьому місці підогнута трішки. В принципі, не критично, особливо ні на що не повпливає. Але маленька вм'ятинка на ній є, міняється ось так до цього хомута. Тут відкручується, це залишається, і ця частинка міняється окремо.